Добрий день, мене звати Зарицька Ірина, я психолог і я вітаю вас на каналі Family is. Сьогодні пропоную поговорити про тему, яку підняла одна з підписниць. Вона задала питання, як поратися з гнівом у дітей, тобто що з цим робити. Ну і, власне, я ем, трішки подумала про це і вирішила взагалі, так, це тема дотична до емоцій, тому що гнів одна з емоцій. Обдумала, яким чином можна розповісти про гнів. Власне, діти зляться і гніваються. Часто діти не вміють контейнерувати себе, і тому вони замість того, щоб відчувати роздратування, злість, одразу переходять до гніву і до вибуху емоцій. Тут теж залежить від того, якого віку ваша дитина, яка гнівається. Якщо це маленька дитина десь до трьох років, тоді цій дитині, ну, тобто важливо використовувати техніку контейнування. Тобто ви дитину заспокоїте, пояснюєте її, віддзеркалюєте і, власне, максимально її заспокоїте. Чим старша стає дитина, тим більше ви додаєте до цієї теми віддзеркалення, пояснення, усвідомлення, переварювання цієї емоції, ви додаєте ще й способи, якими далі дитина може діяти. Ну і, власне, перше, я би радила з дитиною говорити про гнів. Якщо дитині вже після трьох років, вона починає розуміти, ну, ваш текст, слова і може зрозуміти, про що ви говорите. Часто діти гніваються, з якими і можуть ем, битися. Це якраз уже там період садочку, це початок молодшої школи, коли вони вже трошки подорослішали, але при цьому ще такі само ефективні, як і маленькі дітки. І, власне, цим дітям треба взагалі пояснити, що гнів, злість – це нормально, що це звичайна людська емоція, яку ми всі відчуваємо. Єдине, що їм треба говорити, що треба вчитися виражати форму, вибирати форму, в якій вони будуть виражати цю емоцію. І теж тут я розділила на дві частини, бо одне діло дитина при вас гнівиться, злиться, тоді ви прямо тут з нею можете обговорити, що не так і як з цим обійтись. Інше питання, що якщо дитина в цілому емоційна, взривна, і вона гнівиться десь і е, за межами, де вас нема, наприклад, у садочку і у школі, тоді дитину варто, окрім того, пояснювати функцію гніву. Разом з тим їй треба вчити технікам, які можуть їй допомогти заспокоїтися і теж підібрати більш адекватну форму для того, щоб мати можливість виражати свій гнів.
Ну і, власне, почну з того, що таке гнів. Гнів ем, ми відчуваємо, ну, тобто є така градація: роздратування, злість, гнів, а далі ярість. Так? Тобто, коли ми починаємо ігнорувати оці імпульси роздратування, не враховуємо їх, тоді ми переходимо до злості, втримуємо злість, ну і далі, може, у нас буде якраз гнів і ярість. Тобто, коли ми ем, оці форми, вони кожна з них буде більш експлозивною, ніж попередня. І відчуваємо ми їх в той момент, коли ми щось хочемо взяти і не можемо. Коли нам щось треба, наприклад, ми хочемо цю іграшку, а нею грається інша дитина. Ну і, власне, дитина може почати злитися, може навіть почати бити іншу дитину для того, щоб забрати у неї цю іграшку. Тобто між дитиною і іграшкою стоїть якась перешкода. Ця перешкода – це інша дитина, яка не дає вашій дитині цей об'єкт, тобто цю іграшку. Тут ем, деякі батьки можуть почати соромити дитину, ну там не можна злитися, е, блокувати цю злість. Але я вам цього не радила, тому що будь-яка емоція, і дитяча в тому числі, це те, що просто є. Завдання навчити дитину обходитися з нею. Бо якщо ми будемо блокувати емоцію злості, емоцію гніва, дитина буде втримуватись і потім все рівно видасть цей ефект навіть на більшому рівні, це буде ярість, або навпаки вона може перейти до самоагресії, тобто ну, починати себе бити, оскільки існує заборона на гнів назовні. Тому ми дитині віддзеркалюємо, схоже, ти злишся, так? Ти б хотів взяти іграшку, і тобі її не дають. Так? Давай подумаємо, як ми можемо з цим обійтись. І можете пропонувати дитині способи якісь. Дуже важливо навчити дитину вербалізувати, казати «я злюсь», «я засмучений», «я ображений», «я хоч і далі», тобто вербалізувати те, що вона відчуває. Бо як тільки дитина говорить це словами, рівень афекту всередині значним чином знижується. Тобто вона вже менш афективна, а навпаки така трошки спокійніша буде, коли вона просто назве те, що з ним відбувається. Наступне, треба навчити дитину, ем, окей, ви назвали емоцію, далі що з цим робити? Тобто можна е, пояснювати дитині варіанти, способи. Я злюсь, що ти мені не даєш оце, або я злюсь, що ти мене трогаєш. Якщо я злюсь, що ти мене трогаєш, кажеш, не трогай мене. Вчіть дитину давати інструкції, якщо в неї хочуть щось забрати, або вчіть дитину так само домовлятися з іншою дитиною, якщо вона щось, або дорослим, якщо вона щось хоче. Там, наприклад, ти мені не даєш ось це, я злюсь. Да? І тоді виникає дай мені, будь ласка. Да? Або е, е, позич мені, або давай з тобою поміняємося. Тобто вчіть дитину комунікувати після того, як вона сказала, що з нею, далі фраза, що вона хоче, ну і форми, в яких вона може це отримати. Це щодо навичок, які Ви в індивідуальному спілкуванні з дитиною обговорюєте, а далі вона їх може потрохи, потрохи з віком переносити у спілкування з іншими людьми і таким чином в кращій, більш адекватній формі спілкуватися з іншими людьми. Разом з тим, цей афект злості, гніву може дитину захоплювати. І тоді тут важливо навчити її якимось, і нема можливості, наприклад, дитина хоче щось взяти, їй не дають. Тоді важливо цю дитину навчитись обходитися з тим гнівом, тому що в злості і в гніві є дуже багато енергії на трансформацію. Тобто ми злимося і фух, набираємо багато сили і енергії. І її треба кудись діти. Якщо ми її не можемо діти в сторону до іншої людини, з якою ми домовляємось, так, тому вона тоді залишається у нас. І з цим, і з цим треба щось робити. І, власне, я пропоную там декілька технік, якими можна з дитиною займатися на щоденній основі, для того, щоб дитина могла розуміти, о, я відчуваю ось це і можу з цим щось зробити. Ну, власне, почати я пропоную з того, що можна дитині пропонувати, окрім того, як назвати свою емоцію, наприклад, я злюся або я гніваюсь, запитайте у неї, а якого кольору твоя злість, а де в тілі вона живе, а можливо, якої форми вона. Це теж трохи так знижує афект у дитини і дозволяє їй концентруватися на своєму тілі. Також більше себе розуміти, більше себе відчувати і легше проживати цю злість. Якщо ви будете це тренувати, дитина з часом може це автоматично робити, ну так, сама, ну, самостійно. Гнів важливо виражати, тобто його не можна глушити в собі, але форма має бути адекватна. Ну і, власне, ви можете запропонувати дитині дуже голосно поспівати якусь пісню. Ви можете запропонувати дитині потупати ногами по підлозі. У вас може бути вдома спеціальна подушка, в яку можна бити кулаками або топтати ногами, тобто виражати цю енергію, віддавати її туди. Ви можете використати таку техніку арт-терапії, як малювання, запропонувати дитині намалювати свою злість, а потім її, наприклад, порвати і викинути. Це теж буде акт виводу цієї енергії, яка може розрушати дитину всередині, назовні. Дуже допомагають пробіжки, прогулки. Ви можете з дитиною вийти погуляти навколо будинку, якщо вона так афективно злиться, походити. Ви можете пробігтись. Можна взяти, якщо у вас є домашня тваринка, вигулювати цю тваринку або з нею погратися. Це теж може, ну так, трансформувати цю енергію злості і гніву у щось інше назовні. Якщо дитина гнівлива і часто в неї виникають напади гніву, можна навіть вдома підготуватися і повісити Мішень для дартсу. І кидати дротики туди. Це теж дає можливість виходу цієї енергії, плюс це азарт, змагання, і дитина теж трансформує. Можна вдома поставити настольний е, такий футбол або хокей, і теж це дає можливість енергію туди видати. Плюс це теж змагання, і це активна фізична діяльність, і дитина таким чином може теж, ну, свою злість і гнів видати туди, тобто не розрушати саму себе всередині. Ем, я пропонувала малювати на папері, а тепер можна просто брати папір, докладати зусиль для того, щоб його жмакати, і, в принципі, навіть можна і викидати в мусорне відро. Або можна навіть гратися з дитиною, пулятися цими, ем, цим папером зім'ятим, і теж ви трансформуєте енергію, яка є з гнівом, в енергію, яка виходить назовні і не ем, псує дитині цей внутрішній, внутрішній стан, який в неї може знаходитись. Можна використовувати так само пластилін, ліпити, наприклад, того, хто тебе образив, а потім його зім'яти або там трансформувати в щось, тобто зробити якусь активну дію. Можуть допомагати так само боксерські груші, які можна поставити, так, для того, щоб можна було цю енергію туди віддавати в цей момент. Разом з тим можна запропонувати теплу ванну, теплий душ для того, щоб заспокоїти нервову систему. Можна включити улюблену музику, можна зробити теплий чай, можна запропонувати дитині поговорити про свою злість і гнів, можна батькам розповісти про це, можна вчити дитину ділитися з друзями, а також можна навчити розмові з тим, на кого гнівається дитина. Так як я казала раніше, пропонувати дитині вступати в контакт. Тобто казати, я злюсь, мені не подобається, або я хочу, давай домовимося, ось так зі мною можна, ось так зі мною не можна. Так? Або ем, вступ, трансформувати цю свою злість у конструктивні відносини, тобто вчити дитину обходитись або напряму, тобто в тому контакті, де вона розізлилась, або, ну так, дефлексувати, скидати в сторону, щоб воно всередині не ем, руйнувало цю дитину. Плюс ми вчимо дитину обходитися зі складними емоціями, і, власне, коли ця дитина виросте в підлітка або там надалі в дорослу людину, вона теж буде продовжувати і злитися, і гнівитися, але буде розуміти, як з цим обходитися, як дати цьому пару вийти і що далі можна зробити з цим. Я рекомендую ще декілька таких, це було у нас попереду такі арт-терапевтичні, підтримуючі фізичні вправи, а тепер е, е, такі методи, які може використати батьки, навчити дитину, причому навіть дорослі їх можуть використовувати для того, щоб підтримати себе і дати можливість прожити цей дуже високої інтенсивності гнів. Ну, по-перше, можна зробити таку табличку, на якій можна червоним фломастером написати слово «стоп».
І коли ви будете, дитина, наприклад, дуже активно гнівиться, вчіть їй цю слово «стоп» діставати, казати «стоп». Ну, це так ніби червоний флажок сам, сам, для, для себе самого, для того, щоб, ну, так, зупинитися і трохи подихати в цей момент. Наступне, обов'язково вчіть дитину розмовляти про цей гнів, який він відчуває, ділитися з вами, з друзями, тобто вчити його вербалізовувати. Це прям, ну, дуже важлива штука. І такий третя група методів – це можуть бути чарівні речі. Можна запропонувати дитині чашку або стаканчик для того, щоб вона покричала в неї. Ну, причому максимальною амплітудою, якій їй хочеться. Це теж вона дає такий викид назовні, причому можна, в, якщо дитина гнівлива і в неї є проблеми з контролем гніву, теж можна їй запропонувати в рюкзачок в школу покласти і вчити обходитися з цим, так, щоб вона могла сама себе підтримати, дати вихід цієї емоції і заспокоїти таким чином. Важливо пам'ятати, що емоції точно не можна ем, приховувати, точно не можна їх не відчувати, бо ми їх відчуваємо. І тоді важливо вчити себе і, власне, дитину, як з ними бути. Е, можна сказати дитині, власне, і собі так само, що жодна емоція, жодне почуття не буде тривати довше, ніж п'ятнадцять хвилин. І прям це так, ну, дає надію, що той неприємний стан, який відчуває ваша дитина, він пройде, да, через п'ятнадцять хвилин. І ви будете розуміти, що дитині треба час для того, щоб якось пережити. І е, вчити її конструктивно з ними обходитися, тому що ці відчуття, вони нам дані для того, щоб розуміти е, те, що вони суб'єктивно неприємні, і гнів, і злість, так, вони нас, е, ми їх відчуваємо і відчуваємо певний дискомфорт, так само, як і діти. І цей дискомфорт штовхає нас щось змінити, щоб ми перестали відчувати цей дискомфорт. Тобто і в злості, і в гніві є дискомфорт, є дуже багато сили для того, щоб отримати те, що нам треба, або не дати те, що ми не хочемо давати. Таким чином, для того, оскільки ми все рівно живемо в соціумі, нам важливі відносини, нам важливо розуміти, тобто ем, диференціювати, я злюсь, про себе це розуміти. Далі вербалізувати вслух. Так? Я злюсь, тому що. Да? І далі розуміти, що я хочу і яким чином це можна отримати або можна не дати. І таким, а якщо емоції є дуже сильними, дуже інтенсивними, наприклад, у вас чи у вашої дитини, ви теж можете якраз використати ці методи для того, щоб трохи понизити, так як ніби зняти кришечку з каструльки, яка кипить, для того, щоб ці емоції дати вихід, так, потім видихнути і подумати далі більш конструктивно, вже не на піку цієї емоції, а конструктивно, що з вами відбувається, чого ви хочете, як вам вступити в контакт з цією людиною, де ви відчули злість, і для того, щоб Відновити цей баланс, який було втрачено. Ну і на завершення хочу вам сказати, не залишайте дитину наодинці зі її сильними емоціями. Підходьте до цього максимально спокійними ви, для того, щоб ви могли навчити дитину розуміти свою емоцію, проживати її, а також направляти і використовувати її як дороговказ до е, реалізації тих потреб, які у дитини виникають. Ну, власне, це все на сьогодні про таку емоцію, як злість, гнів, і про те, як допомагати дитині ем, впоратися з такими інтенсивними емоціями, як гнів. І ем, я б навіть сказала, що я розповідала для дітей, але дорослим теж непогано ці методи використовувати для того, щоб трохи там, в певні моменти приглушити свій гнів. І якщо у вас будуть виникати якісь уточнення, питання, буду рада на них відповідати. Тому пишіть, буду рада зворотньому зв'язку. І дякую за увагу. До зустрічі на каналі Family is. І з вами була Зарицька Ірина, психолог. До побачення.